Всім привіт, друзі! Я сьогодні вам покажу, як можна поміняти краф, е, як можна поміняти крафтсман на, на стару версію. Ну, наприклад, там зомбі з- е, не прогрожені і там і так далі. Якщо ви хочете е, стару версію, як у мене, дивитесь. Зараз покажу. Дивіться, оце моя, моя стара версія, зараз покажу. Дивіться, це стара версія, бачите? Все старе. От я чуть-чуть піджився. Я вам можу скинути е, координати на деревню. Дивіться, координати на деревню це дев'ять дев'ять дев'ять. Це дуже стара. Дивіться, координати на деревню працюють. Кузниця. Тут на, має бути штани. Все старе, дивіться. Реально, тут п'ять обсидіана. Тут такий житель ходить. І ви можете виживати. Я колись був у дві тисячі двадцять другому році я виживав. У мене я зробив тут город. І дивіться, якщо ви підлітите вон туди, дивіться. Дивіться, якщо ви, там є друга деревня. Якщо сюди підлетіти, де там? Де друга деревня. І я був строїв тут ем, отель тут. На цьому місці отель там. Але я його не достроїв, бо я колись видалив і тепер нема. Так. Ну, давайте будемо приступати к відео. Дивіться. Перше, ми заходимо в будь-який браузер. У мене буде це Chrome. І дивіться, ви маєте зайти і, і ви маєте написати крафтсман пробіл і один точка дев'ять точка два один і п'ять. І пишуть скачать. І коли написали, то ви маєте вибрати будь-який сайт, любий. От я скачу вам на цьому сайті, дивіться. Тут на цьому сайті дуже бігом качається. Ну, якщо ви нажмете на сайт, нажмете скачать, то у вас має бути скачуватись. І коли скачалось, ви можете заходити, спокійно грати. Ну, такий туторіал получився. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.